шість мільярдів гривень – таку немалу суму грошей планували отримати мешканці Тлумаччини незаконним способом за допомогою вирощування і переробки такої рослини, як канабіс або коноплі. Три двохсотлітрові діжки цього насіння працівники Служби безпеки України виявили у селі Хотимир Тлумацького району.
Розпочалось усе із двох тонн сировини та готової наркотичної речовини марихуани, яку працівники обласного управління С Б У виявили на Тлумаччині минулого місяця.
Слідчі дії в справі тривали і продовжувалися. Власне, нами було виявлено практично повний цикл виробництва наркотику, тобто знайдено розпахані поля, з яких було вже зібрано наркотичну речовину і які були підготовані під посів. Також було знайдено дорослі рослини канабісу, знайдено листя, лабораторію, знайдено перероблені вже в наркотик готовий перетерту речовину, запаяні в діжках, але бракувало насінневого фонду. Тобто, якщо рослина виросла, то з неї повинно було бути насіння.
В результаті діжки із насінням коноплі правоохоронці знайшли у підвалі приватного помешкання у селі Хотимир Тлумацького району. Експерти переконують, при мінімально сприятливих погодних умовах зі знайденого насіння могло вирости сім мільйонів кущів рослини канабісу. А після переробки в наркотичну речовину та її продажу навіть за найнижчими цінами зловмисники могли отримати більше шести мільярдів гривень незаконного прибутку.
Керівник організованого злочинного угрупування був затриманий тоді ж. Він знаходиться під арештом, суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії поки що тривають, матеріали справи не було передано до суду, але я думаю, що найближчим часом буде передано до суду.
Наразі порушено кримінальні справи проти п'яти осіб, яким, кажуть юристи, загрожує десять-дванадцять років ув'язнення, а вилучене насіння буде утилізовано.